Порядок виплат членам сім'ї осіб, що зникли безвісти, зазнав змін з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтоді члени сім'ї отримують не все забезпечення військовослужбовця, а лише його половину, а друга половина залишається на депозиті за військовослужбовцем. Однак після таких змін взагалі почались затримки з виплатами, почалася плутанина з сумами виплат. Деякі військові частини взагалі, е, попросили, щоб члени сім'ї заново подали заяви і звернулися за отриманням цієї виплати. Однак, друзі, ніяких нових заяв писати не потрібно, якщо ви раніше отримували цю виплату. Е, якщо у вас також є така ситуація, що виплати або не виплачуються, або суми є різними, або нерегулярними, нестабільними, можна звернутися до військової частини з адвокатським запитом, що сьогодні ми зробили по нашому клієнту. Е, якщо адвокатський запит нам не прояснить поведінку військової частини щодо виплат, чому виплати нерегулярні, а суми не, е, нестабільні, тоді, можливо, ми пізніше звернемося з скаргою, а, для того, щоб усунути це порушення. Тож, друзі, якщо у вас така сама ситуація, це неправильно, виплати мають бути стабільні, регулярні. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, можемо вам допомогти.